Доброго дня, друзі! Будемо знайомі трішки ближче. Е, відео це з приводу використання акумуляторів в сонячних системах. Е, саме питання полягає в чому? Хто бачив мої попередні відео, хто слідкує за каналом, хто не слідкує, скажу і покажу далі пізніше. Е, в мене стоять звичайні джі емовські акумулятори, які я придбав ще там близько року, вже більше, ніж рік тому. І от, ну, всі знають якість їх роботи. В принципі, поки мене все влаштовує, але в масштабах і на майбутнє хочеться трішки збільшити е, саму, саму ємність накопичення цих акумуляторів, щоб хоча б кіловат десять-п'ятнадцять, а можливо й двадцять було запасу, або заряджати ці акумулятори вночі в зимовий час і потім використовувати на зарядку автомобіля, чи все ж таки е, на літній період, там весняний, зимовий, ну, економити тим, що так як станція може давати близько п'яти кіловат майже весь, майже весь світловий день, тому можна достатньо накопичити енергії і зберегти в цих акумуляторах. Е, що хотілося сказати з приводу того, що купив я ей джі ем, ну, питання в тому, що на, на минулий рік, е, коли я це все купував, літій ферум коштував досить таки дорого. Так, вони були все, але там ціна питання коштувала дуже-дуже-дуже великих грошей. І єдине, про що я жалкую, це що, напевно, блекаути ми пройшли вже давно. Потрібно, напевно, було б купити е, ті акумулятори, які йшли в комплекті з самим інвертором. Вони коштували тоді близько чотирьох тисяч гривень за той акумулятор. Я ж кажу, напевно, треба було заплатити ті кошти, але чогось, ну там були звичайні кислотники. Але чомусь якість китайських акумуляторів туди-сюди, ну, загалом було прийнято рішення купити ті дюрасели, що стоять у мене. Задався я питанням закупки акумулятора, передивився все, що в нас є на просторах інтернету, і от стоїть дуже велике питання, ціна різна, акумулятори різні, виробники різні. І, можливо, хто що використовує в себе, той дасть якусь підказку, що стоїть, що працює і як, в принципі, працює нормально, чи, чи є якісь моменти. Е, дивився варіант з того, щоб купити комірки. Багато є відео з приводу збірок. три і два вольти комірки, двісті вісімдесят ампер, шістнадцять штук купуємо, робимо акумулятор, все чудово, купуємо бі сі ем. Багато прикладів навіть з тими ж самими, які бі сі ем купувати. І І комірки ці самі, і самі ці бі сі еми. І питання виникло в чому? На просторах наших продавців комірки коштують там близько тисяча сімсот, тисяча вісімсот, дві тисячі гривень, три тисячі гривень. Тобто, ну, здавалось би, все ж таки це двісті вісімдесят ампер та на сорок вісім вольт, ну, гарний запас буде потужності. І ціна, якщо по дві з половиною тисячі там купувати кожну ту комірку, плюс той же самий, ну, ту ж саму бі сі ем, це вийде, ну, не так дорого, як купувати готовий вже акумулятор. Але питання виникло в чому? Звернувшись до штучного інтелекту з приводу саме які комірки ці купувати, і продавці в Україні, які там з гарною якістю їх продають, немає підробок нічого, то він мені видав ряд магазинів, які продають і комірки, все, і виробники, але чомусь там ціна питання стала вже близько п'ять шістсот, п'ять дев'ятсот і там шість, шість з половиною тисяч за комірку. На питання, чому така різниця між тим, що знаходив я, і те, що знайшов мені джі пі ті, то як було пояснення, що продають уже використані комірки з акумуляторів вживаних. Там уже вони пройшли роботу п'ятсот циклів і плюс-мінус, а то й більше, і вже вони можуть там мати і різний опір, і вже не так накопичувати в себе, так віддавати енергію. Ну і тому ціна там близько двох тисяч гривень чи дві з половиною. І от виникає питання, що купувати? Чи все ж таки купувати ті комірки, чи і робити це самому, чи купувати вже готовий акумулятор. І я розумію, що це треба, ну, потрібно купувати вже такий акумулятор, де можна буде додатково набирати там близько до сорока-п'ятдесяти там, чи скільки кіловат, з'єднувати їх між собою і мати досить гарну генерацію. От, от що прошу у вас, щоб допомогли, я ж кажу, з підбором і з вибором саме, саме цього акумулятору, якого, який купити. Є різні ціни, там я зараз е, ставлю е, ті варіанти, які познаходив я, можливо, хтось із вас їх використовує. Є і акумулятори Deye, Dyness там, і, ну, і багато інших Масти там. От, можливо, в кого що стоїть, бо в коментарях під відео, в кого не запитаю, хто мені пише про акумулятори, які стоїть у вас, літій ферум, літій ферум, відповідь одна і все, і на цьому все закінчується. Ні марки, ні моделі, ну не зрозуміло взагалі нічого. Де в кого там досить таки великий запас, сорок-п'ятдесят кіловат і, і більше люди ставлять. Запитую, звідки ви це берете.
То акумуляторна батарея з Nissan, то з якогось Mercedes, то Chevrolet Volt. Не знаю, як люди собі це заганяють. Ці батареї, як воно це все робиться, як воно працюється, я в цю тему навіть не хочу вникати і ставити. Ну, як на мене, ну, можливо, воно і працює, і гарно працює, не знаю. Але та частина автомобіля, просто як його робити, ці перехідники, то, ну, загалом, це тема не для мене, мені простіше, я ж кажу, купити сам акумулятор, поставити його і бути впевненим в тому, що він буде працювати хоч якийсь певний час, декілька років, і в мене не буде взагалі ніякої проблеми. Тож зараз ставлю силочку, ну, вірніше, не силочку, а е, перелік тих акумуляторів, які я знайшов, що можна купити, там плюс-мінус вони навіть з цінами є. Подивитись на них і зараз покажу те, що після цього, що стоїть там у мене, і от що з цим усім робити. Так, так що, друзі, поїхали далі. І я дуже чекатиму ваших коментарів. Я ж кажу, коментарів змістовних з тим, хто що собі поставив. Я ж кажу, ну, питання, коли стоїть зараз вкласти близько там двадцяти-тридцяти тисяч в один акумулятор, а то й більше. І в подальшому, щоб це все зробити, такі ж самі докупити і вкласти більше коштів, ну, тут потрібно підходити досить серйозно. Це не панель за три тисячі гривень, яку ми сьогодні купили, поставили, працює, не працює, купили нову. Тобто, ну, ось в чому вся суть питання. Тож, друзі, поїхали далі. Зараз буде вставка з приводу самих цих акумуляторів. Отже, друзі, продивились ви щойно ці всі акуми, які я знайшов. Це я ж кажу, там п'ять-шість варіантів того, що е, першочергово, на, на що я першочергово натрапив. І от, я ж кажу, з-поміж цих чи виробників, чи самих цих акумуляторів, цих марок, я ж кажу, про, прошу вас дати якусь, якусь інформацію з приводу їх якості. І ось, дивіться, два і п'ять — два і шість кіловата у нас іде навантаження. Панелі, дивіться, двісті шістдесят вольт, дев'ять ампер, вони видають Те, що нам потрібно, зараз там перша година дня, і от питання в чому, що ну, ще два чи три кіловати ми можемо мати, кудись їх дівати. Тут нібито все, все повне стоїть, але зараз ємність вони трохи, трішки втратили, там близько трьох кіловат. Я ж кажу, можна вимкнути, але вони ну, не так довго протримаються. Зараз сонечко трішки зайде. Ці три кіловати з'їдяться дуже, дуже таки швидко і на вечір не залишиться нічого. Хочеться, я ж кажу, хоча б попрацювати, щоб там години до восьмої, до дев'ятої був запас, і весь світловий день з самого ранку ми сиділи чисто на одних акумуляторах. І в подальшому, я ж кажу, і всю ніч, і зарядка авто. Тобто масштабне таке планування з приводу того, що хочеться ну, от, зробити саме з цими акумуляторами. Тож, друзі, чекаю, чекаю інформацію від усіх. Хто додивиться це відео до кінця, дякую. Я на зв'язку. Я буду чекати вашу, вашу інформацію з приводу заміни оцих дюраселів. А дюрасели поїдуть, напевно, до батьків. Там стоїть у них також інвертор кіловатний, їм вистачає. Там один акумулятор дванадцять вольт. Тобто до такого самого дюрасела я докину ще п'ять. І в них цього залишку буде та на весь день вистачатиме. Потім докинуть ще їм пару панелек на зарядку цих акумуляторів і, в принципі, все буде добре. Тож, друзі, якось так. Сонце світе, генерація є. Хочеться, хочеться мати трішки більше, ніж маємо на даний момент. Всім дякую, до наступних відео і до ваших коментарів.